Друзі, всім привіт у новому відео та у новому році. Дуже-дуже довго не виходили у мене відео, бо насправді завершення 2025 року було просто якимсь шаленим. Не знаю, чи так у всіх, але переважно та більшість людей, з якою я спілкувалася в цей період, всі відзначали якусь неймовірну втому в кінці грудня і якийсь такий шквал різних справ, завдань, які треба доробити, дозавершити, якісь дедлайни, які саме пов'язані з кінцем року. Тому так, не було абсолютно в мене ні часу, ні сил, ні навіть, відверто кажучи, бажання робити відео. Тож повертаюся лише зараз, уже після Нового року. Дякую всім, хто хвилювався і запитував, де я є. Повертаюся і сподіваюсь бути продуктивною у цьому році. Розпочинаю своє відео з легкого прибирання, застеляю ліжко і провожу трішки часу з малюком, бо він вже приніс мені книжечку і вимагає уваги. А вам бажаю приємного перегляду і не забувайте підписатись на канал.
Гарна. Покажи, яка в нас гарна книжечка. Покажи, не ходи по ній ножками. Ось така в нас гарна книжечка, 500 перших слів про кольори, увагу. І тут кожна сторінка – це колір, і різні на ній є предмети, які, ну, там, овочі, речі якісь, тваринки. І тут є список, що скільки на цій сторінці треба знайти. Ми таку книжечку ще... Дай я розкажу. Ми таку книжечку ще Дем'янкові нам подарували, і ось вона вже з третьою дитиною нам допомагає вчити і кольори, і...
Поки я тут буду займатися хатніми справами, трішки розповім, як проходили усі ці наші свята і будні, які я була відсутня на Ютубі. Загалом все добре. <laughs> Так, якщо глобально говорити, слава Богу, ми всі були здорові, не хворіли, і поки що нас той страшний грип, який вирує <laughs> зараз довкола, нас поки оминав, і, сподіваюся, так буде і надалі. Дуже співчуваю, до речі, усім, кого він все-таки підкосив. Знаю, що дуже важкий був цей період для багатьох, саме ось Різдво, Новий рік, дуже багато моїх знайомих, власне, перехворіли грипом цілими сім'ями. Будь ласка, поправляйтеся всі, одужуйте і бережіть себе. На Різдво і Святвечір, звісно, ми їздили до моїх батьків, це вже така безумовна традиція, навіть не обговорюється. Тому якось особливо вдома я до Різдва, можна сказати, не готувалась. Та зрештою в мене і не було можливості, бо практично весь місяць чоловік був у відрядженні і я була сама з дітками.
Плюс до всього щастя ще й розпочалися канікули у школі. Не знаю, той, хто придумав канікули, мені <laughs> здається, страшенно не любить батьків. Або принаймні знущається з них, особливо коли канікули ось такі на 3 тижні. Словом, моїм завданням перед Новим роком і Різдвом було просто вижити. Сьогодні готувала супер простий варіант обіду, вечері. Тут, до речі, я готувала і на обід, і на вечерю, бо не маю сили і можливості готувати двічі, стараюся це робити один раз. В мене тут відварюються макарони, будуть такі, знаєте, я їх називаю зелені макарони. Мій спосіб наготувати дітей брокколі або шпинатом. Використовую завжди для цього або шпинат, або брокколі, що в мене є. У мене були брокколі і навіть ще трошки шпинату залишалося, він вже такий трохи підв'яв, треба було його використати. Чесник, вершки, словом, все, як завжди, дуже просто. Ще додала трохи замороженого шпинату, бо мені здалося, що цього не вистачить. Цього разу у мене брокколі було свіжим, тому я його спочатку під закритою кришкою додаю трішки води і так, наче як пропарюю, проварюю, а вже потім додаю топлене масло чи олію, залежно що маю і що використовую, і ось шпинат. І все це разом так прогріваю, протушковую недовго. І, до речі, додаю одразу сіль, так брокколі швидше проварюються. На мою думку, на мій смак так. Я вже такий спосіб дуже давно собі спрактикувала і практично завжди так готую. Бо якщо брокколі чи цвітну капусту відварювати у звичайно так підсоленій воді, мені здається, вони втрачають і колір, і смак так суттєво. А коли ось так просто під кришкою на дуже мінімальній, з мінімальною кількістю води, то воно виходить наче як на пароварці. Додаю вершки, додаю сир, чесник, посолила, поперчила, і там ще якісь спеції за смаком додаю, і такий у мене соус до макаронів готовий. Можна його додатково перебити блендером, аби був більш однорідний, і тоді дітки точно його з'їдять. Але мої діти, в принципі, непогано їдять брокколі, тому я цього не робила, аби брокколі залишились такими цілими шматками, і вони могли собі його ще вибирати додатково. Доварюю макарони, а тим часом, поки в мене <laughs> все це готувалося, вже приготувалися котлетки, які я готувала собі в заморозку. Вони в мене були заморожені і всередині в них були шматочки сиру. Тому так, це <laughs> дуже зручно, цей гаджет мене виручає постійно, кожного дня, а то й по кілька разів на день я використовую цю мультипіч, дуже задоволена цією покупкою. І, до речі, котлетки у такій мультипечі виходять просто неймовірно соковитими. От справді смачніших котлет я ще не їла.
Давай тобі допоможу. Неси, неси, неси до ротика, давай. Ам. Молодець. Ура!
Так, поки ми тут стоїмо в пробці, як завжди, вранці, розказую вам свій лайфхак. Вчора успішно забула, що сьогодні у дитини День корони. В них є таке свято, коли вшановують всіх королів. Зокрема, це присвячено до дня коронації Данила Галицького в Дрогобичі. Ну і, власне, дітки мають якісь саморобні свої корони принести. Ну, можна не саморобні, можна було щось купити. Словом, я успішно про це забула. Добре, що вдома була 5-літрова баклажка від води. <laughs> І ми за 10 хвилин з Дем'яном зробили ось таку корону. Захарко, сядь, будь ласка, і пристібнись. Покажись, Дем'ян. От така корона у нас. Класно, але вдягни на себе її. Захарко, можна, але відійди, бо Дем'яна не видно. Зараз.
Можна я хочу стати?
Теж. Дем'ян, покажись, тебе не видно. Така в нас корона буде сьогодні.
Я теж хочу сфоткатись.
Якщо врахувати, що тут ще йде ідея про перероблення відходів, точніше пластику, то якби це якби два в одному, і ідея, і користь, і так далі.
Я теж хочу сфоткатись. Я хочу сфоткатись. Я теж хочу сфоткатись.
І ти хочеш сфоткатись, покажи себе. Давай, корона, сідай, сідай, бо не можна так їхати, пристібайся.
Як не Ми українські сім'ї хані, просим злазно нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Ще у сина в цей період була традиційна вистава передноворічна, передріздвяна у школі. Це такий, знаєте, як підсумковий урок їхніх занять з театру, з танців та з музики. Ось такий в них якби залік виходить, коли вони готують таку спільну виставу. Цього разу це був вертеп. На Різдво, звісно, ми приїхали до батьків. І ви знаєте, це так цінно, мені здається, коли твої діти приїжджають до тебе, бо хочуть, не тому, що мусять, не тому, що зобов'язані, а просто <laughs> дійсно хочуть. Дуже сподіваюся, що мої сини також, коли підростуть, захочуть приїжджати до мене і проводити свої свята зі мною.
Наші традиції розпочинаються з відвідування усіх, хто вже не з нами. Їдемо зараз на цвинтар, запалимо свічки, запросимо їх до нас на вечерю, а вже тоді розпочнемо інші приготування, накривати стіл, запалювати свічку вдома, колядувати, <laughs> вечеряти. Та. На сам святвечір у нас вимкнули світло, був блекаут, але це не біда, бо ми були всі разом в теплі і нас рятували різні гаджети, ліхтарики, гірлянди, все, що мало батарейки, тому якби з тим проблеми не було. Традиційно під кути скатертини ми ставимо яблучко, горіх, часник та мак. Зараз це вже така свята місія Дем'янка, він перейняв це, колись це було завжди моїм обов'язком на святвечір. Традиційно на святвечір готуємо 12 пісних страв. Я вже якогось року показувала детально, що саме і як ми готуємо. Не буду повторюватись, кому цікаво, знайдіть це відео про наше Галицьке Різдво. Вечерю розпочинаємо, звісно, з молитви, з першої ложки куті. Діти розпочали цього разу з пампухів, а потім коляда.
Дерно бояться, а він стоїть трясеться, осу смутно паситься.
А тоді до нас прийшла справжня зима. Така, знаєте, казкова, морозяна, сніжна, з великими лопатими сніжинками, така, яку ми усі пам'ятаємо з дитинства. Відверто кажучи, я, напевно, років 5, можливо, й більше, не згадаю, аби на Новий рік був сніг. І цього року це справді було наче якесь чудо новорічне, якась така магія, що додало особливого настрою та атмосфери, за що ми і вдячні. І хоча до Різдва я не робила ніякого глобального прибирання, та все ж до Нового року по днях так місцями робила розхламлення. Це для мене було вкрай важливо, аби повикидати все зайве. І сьогодні в мене ванна на черзі, заміню шторку, я вже говорила і показувала, яку купила собі новеньку. Доведеться мені також розібрати цей стелаж звідси, тут всі баночки перебрати, повикидати, що зайве, тому що дуже багато засобів вже є, які прострочені, які позакінчувалися. Хочу все тут навести лад і залишити справді лише те, чим я дійсно користуюсь, те, що мені подобається, а все зайве звідси забрати. Сам процес не знімала, бо просто не встигала, але подивіться на результат.
Основне таке прибирання і розхламлення я робила перед Новим роком, бо на Різдво ми їхали до батьків і, власне, якби не було ні часу, ні потреби, скажімо так, сильно глобально прибирати. От перед Новим роком у нас були гості, і я все, власне, тут поприбирала і, знаєте, відчула таке якесь навіть полегшення, бо дійсно вже було дуже багато зайвих речей, які хотілося просто кудись викинути, віддати, очистити простір. Ось так красиво вписалася ця моя полиця, яку я показувала, купляла в Юску на Чорну п'ятницю, хоча вона не йшла зі знижкою, але я готова була за неї заплатити тих 600 гривень, бо вона мені дуже тут підходила і дуже сподобалася. Вона насправді дуже і дуже міцна. Ось цей метал, він справді такий досить твердий, міцний, не знаю, добротно зроблена. На цій полиці я зібрала свої такі найулюбленіші засоби, точніше ті, які використовую щодня, аби вони мені були під рукою, перед очима, бо, знаєте, є таке правило, як тільки щось заховаєш десь в шухляду чи в якусь глибоку полицю, в тумбочку, то про це забуваєш, не використовуєш, ну і, відповідно, потім немає результату або <laughs> купляєш щось нове, забувши про старе, і воно там лежить, поки терміни не вийдуть. А так, якщо все під очима, під рукою, то воно і використовується. Тут мої <laughs> засоби догляду щоденного, базового і є активи. Зараз моя одна з таких, знаєте, дуже класних позицій, яка мені дуже подобається, це є ось така сироватка з вітаміном С від бренду Doctors. Я не планувала її брати у свій догляд, <laughs> але сталася така ситуація, що в неї був короткий термін придатності, тобто вона ще хороша, але в неї було півроку ще до закінчення терміну придатності, і клієнтка її повернула. Повернула без упаковки, без, ну, тобто вже неможливо було її чи кудись продати, чи комусь подарувати, тому довелося взяти собі. Так, <laughs> такі ситуації у нас також часом трапляються. Тому, взяла собі, і я супер здивована цією сироваткою. Вона мені дуже сподобалась, і вона, до речі, зайде тим, у кого шкіра схильна до жирності. Бо вона йде не на масляній основі, як зазвичай буває вітамін С, а на ось такій молочковій, дуже легесенька. І я би навіть сказала, що вона трішки підматовує обличчя. Швидко поглинається, дуже комфортний продукт.
Тут не є великий відсоток вітаміну С, тобто вона не буде працювати вам сильно на освітлення, хоча й називається освітлюючою сироваткою, але вона буде мати гарний антиоксидантний захист. На освітлення в мене дуже класно працює ця сироватка з вітаміном С та ніацинамідом від бренду Round Lab. Взагалі я дуже полюбила цей бренд. Ось цей тонер у мене також з цього бренду, і бачите, він вже практично закінчується, я багатьом його раджу, бо це справді той варіант, коли косметика з бюджетного сегменту, але дуже якісна і дієва для базового догляду, цілком закриває всі запити. Тим більше вона мені дуже гарно, цей тонер дуже гарно зволожує, відновлює шкіру, особливо якщо використовувати активи. Я от зараз на Crystal Retinal маю від Medik8 з ретиноїдами. Вже десь більшу половину використала і скоро буду переходити на шестірку. У мене зараз трійка. До речі, запитували, як знати, коли переходити на вищі відсотки ретиноїдів, як знати. Ну, тут є два правила. Перше, ваша шкіра вже дуже сильно звикла до того, який ви використовуєте, немає ніяких реакцій і ви хочете покращити результат, або ж ви, в принципі, не бачите результату від ретиноїдів, значить вам відсоток заслабенький і треба брати вже більше. І навпаки, якщо шкіра дуже реагує, є сильні подразнення, лущення, стягнутість і сухість, тоді краще або зменшити відсоток, або зменшити кратність, використовувати значно рідше. І також дуже важливо мати гарний відновлюючий крем. Ось цей з вітаміном К від Usolab просто ідеальний для <laughs> такої місії. І ще я маю ось такий бар'єрний крем з біотиками від See Skin. Ну, він теж реклами не потребує, бо то є топ на ринку серед відновлюючих бар'єрних кремів. Дуже він класний і він має легку текстуру, який підходить для такої комбінованої шкіри, як в мене, схильної до жирності. Тож також вам <laughs> можу його дуже рекомендувати. Суттєво прорідила ось цю свою полицю, де в мене є догляд для волосся. Залишила тільки ті засоби, якими користуюся постійно, які мені дуже подобаються і підходять, і які я без радістю повторила і повторюю. Наприклад, ось ця олія бабасу у мене вже друга баночка. Вона насправді дуже економна, але я її справді використовую кожного разу. Дуже мені подобається, як вона справляється з пухнастістю і як додає блиску для волосся. Також зараз в зимовий період і такий період підвищеної вологості дуже мене рятує ось цей крем для розгладження шкіри від бренду Lola, який гарно мені також розгладжує волосся і його, так, знаєте, приємно обтяжує. Влітку мені було його трошки занадто засильно, я його там не кожного разу використовувала, десь раз в 2 тижні, так скажімо, не щодня. А зараз якраз от мені його треба, <laughs> якраз мені бракує такого приємного обтяження. Також люблю ось цю сироватку для кінчиків від Кундало, вона бюджетна, але гарно також працює на профілактику посічених кінчиків. Топ.
Сироватка від випадіння, <laughs> постійно її рекламую, всім раджу. І поки що всі, хто в мене за моєю рекомендацією їх брали, дуже задоволені. Побачили ефект, так як і я, з першого тижня використання призупинилось випадіння, я повністю нею впоралася з післяродовим, після грудного вигодовування, випадінням волосся. В мене практично цієї проблеми не було і немає. І засіб, який зараз може фактично всі ці баночки мені замінити, ну, окрім цієї сироватки, це є ось такий незмивний термозахист, кондиціонер, можна сказати. Ну, тут все в одному. Незмивний догляд, <laughs> одним словом. І це той засіб, який закриває практично усі запити для будь-якого типу волосся і дуже комфортний. Єдине, що мені в ньому не подобається, це об'єм. Ну, точніше як, тут просто <laughs> дуже великий об'єм, і його незручно брати з собою. Якби був, наприклад, формат та якось цієї сироватки в меншому розмірі, то, я думаю, було б значно зручніше. Що хотіла вам показати найбільше, це ось новинку в моєму догляді за волоссям. Це є ось шампунь і кондиціонер з новинок бренду Кундал. Це нова серія для об'єму, для такого облегшеного стану волосся із глибоким зволоженням. Тут він йде з гіалуроновою кислотою і дуже гарно зволожує волосся зараз в період електризації, коли волосся просто неймовірно страждає від морозів, шапок, опалення і так далі. Це супер класні продукти. Вони мені так зайшли і сподобалися. А ось цей кондиціонер, він настільки повітряний, він такий, знаєте, наче як суфле. Ну, він дуже комфортний, приємний на волосся, ніякої обтяження, жирності не залишає. На щодень це просто топ. Мені здається, що <laughs> якщо його використовувати, навіть маски не хочеться. Я значно рідше почала використовувати ось цю маску, відколи в мене з'явився цей кондиціонер. І для тіла взяла собі ось такий крем, ну, якби гель для душу, але в форматі крему. Зараз на зиму також мені дуже він подобається, він містить кераміди і вітамін С, і дуже гарно захищає і відновлює шкіру. Комфортний, дуже комфортний. Теж йде такий у форматі такого молочка, суфле, не знаю, дуже мені підходить. Усю побутову хімію довелося мені виставити сюди наверх, тому що звідси в мене така була висувна поличка, я її забрала, бо малий дуже мені туди вже <laughs> лазить, і вже були випадки, коли він мені доместос лизав, словом. Мусила забрати. Розумію, що воно не дуже естетично виглядає, не надто красиво. Але зараз для мене важливіше безпека і здоров'я моїх дітей, тому пральні порошки, якісь побутову хімію. Ну, у мене тут не дуже всього багато, є там для дзеркал, кондиціонер, прання і плямовивідник. Я все склала в одну корзинку і дістаю, коли воно мені потрібно, власне, під час прання чи прибирання. Поки мусить бути так. Ну, звідси не видно його, бо я так заховала за коробкою, але Так, є нюансик, <laughs> коли діти, то тут вже мусять бути корективи в дизайні. І ще ось такий класний собі взяла, до речі, від бренду Кундал, є в них формат аромадифузорів. Дуже гарний аромат оцей Black Cherry, дуже мені сподобався він. Єдине, що я думала, що ця баночка буде скляна. І, власне, я взяла на тестування, спробувати, чи мені сподобається і чи варто вводити в асортимент, тому зараз сумніваюся. Якби сам аромат ок, діє також, гарно розподіляється аромат, і мені подобається, як він пахне вдома, так ненав'язливо, але по-багатому. Але мені не подобається те, що баночка пластикова. Я вважаю, що за ті гроші, скільки він коштує, воно би мало бути як мінімум скляною. Це було би значно красивіше, якщо вже брати, що аромадифузор – це завжди практично, це ще є елемент декору, і хотілося, щоб він був більш, гарніший, не знаю. Хоча, таке, то може я вже придираюся. Брати в асортимент поки що магазину не будемо, хіба тільки під викуп, тому що вони не дешеві, а аромати дуже унікальні. І тут хіба під когось замовляти, а так на масово, тому краще це таке, мабуть, продавати в офлайн-магазинах, де можна прийти, понюхати і обрати. Бо аромати це дуже індивідуально, і словами їх передати <laughs> практично неможливо. Принаймні, я не вмію передавати аромати.
Новий рік ми зустрічали вдома з друзями, в яких також є діти, бо ті, хто має дітей, стараються триматися купки, і якби варіантів зустрічі Нового року не так вже й багато. Для діток готувала бите скло, такий тортик, думаю, всі про нього знають, коли використовується желе і сметана або вершки цього разу в мене було. До речі, з вершками було набагато смачніше. Також заливаю м'ясо водою, і в мене тут телятина, і буду додавати спеції, відварювати, і буду готувати такий м'ясний салат. Чоловічий каприз називається. Дуже простий, але дуже смачний, бо всім сподобався на святковому столі. Загалом я старалася все підготувати заздалегідь, бо в день 31 грудня у нас було ще свято Захарка в садочку, і це, до речі, було дуже класно, бо так підняло настрій і створило атмосферу таку <laughs> святкову, тож дуже вдячна вихователям, що зробили це саме 31 грудня. Також запікала ще м'ясо, і в нас там були ще різні варіанти, що ми робили на мангалі, бо велику частину святкування Нового року ми таки провели на вулиці. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати свій блог. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, ви за мною скучили і будете тепер знову слідкувати за моїм блогом. Всім миру і добра. Цьом, па-па!